Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні, мої любі городники, ми приступаємо до висіву такої цікавої культури, як арахіс. Висівати буду сорт Валенсія українська. Дуже солодкі та смачні має горішки. А почнемо ми з вами із підготовки саме насіння. Замочувати я вам рекомендую на 1,5-2 години у будь-якому укорінювачі. Далі, пройшло 2 години, просушуємо і приступаємо до власне висіву. А як правильно підготувати ділянку, висівати, я зараз вам все розкажу і покажу. Гарного вам перегляду! Отже, минуло у нас 2 години, як ми замочували насіння арахісу в укорінювачі, воно підсохло і готове до висіву. Тим часом ми готуємо ділянку для посіву. По-перше, вона повинна бути дуже добре освітлена сонечком, це саме головне. Далі робимо лунки. Міжрядді відстань повинна бути 50 см, а у рядку 30 см. Робимо лунки на глибину 10 см. Як я завжди кажу, не поглиблюємося до шахтарів. Це зайве. Робимо на 10 см, а висівати будемо на 5 см заглиб. Додаємо сюди перепрівший гній, коров'як. Ось бачите, тут для вас вже підготував відразу, щоб не забирати ваш час. Додав перепрілий гній, додав води, то все добре перемішав попередньо і викладаю насіння арахісу. І пригортаємо з розрахунком, що воно буде у нас на глибині 5 см. Далі, який повинен бути догляд за цією ділянкою? Кожен день ми її поливаємо до появи сходів. От і все, нічого складного. Рихлимо, поливаємо і прополюємо від бур'янів. Кому сподобалося і було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою і буде вам щастя. Коментуйте. Слава народові України! Всім па-па!